Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про ввід і вивід даних з консолі. З виводом даних ми вже дещо знайомі. Для цього ми використовуємо console.writeLine і передаємо повідомлення, яке ми хочемо вивести в подвійних лапках. Пишемо, наприклад, Hello World. Запускаємо програму, і ось наша програма виводить відповідне повідомлення, яке ми хотіли. Якщо нам необхідно вивести ще деякі додаткові параметри, ми це можемо робити через конкатенацію. Що таке конкатенація? Як ми бачимо, ми передаємо у метод writeLine string. У string існує конкатенація, це, власне, просто додавання двох строчок. Тому ми можемо дописати hello world плюс лапки і, наприклад, my world. Для того, щоб провести конкатенацію двох строк, ми можемо просто це зробити знаком плюс. Дві строчки з'єднаються, і, власне, все буде працювати. Єдина проблема, що, як ми бачимо, у нас немає знаку пробілу, того ми можемо його або додати тут, або додати тут. Також є метод виводу, який називається просто console write, без line. Чим він буде відрізнятись? Давайте ми тут поставимо 1, це можемо прибрати. Упс. Тут поставимо 2, це теж приберемо. Запускаємо нашу програму. Як ми бачимо, у нас вивело Hello World 1, після цього вивело Hello World 2. Різниця в тому, що якщо ми поміняємо місцями, то console WriteLine відбиває ще Enter в кінці. Ось і все. А так ці два методи ідентичні. Вони приймають всередину себе строку і її показуємо. А для того, щоб мануально вивести Enter, ми можемо ввести спецсимвол. Виглядає він ось так от. Це обратний слеш і буква N. Запускаємо програму. Як ми бачимо, незважаючи на те, що у нас пише console write, ми ще відбили Enter. Для того, щоб табуляцію зробити, ми можемо написати backslash tab, backslash t точніше, і ми маємо деяку табуляцію. Супер. Якщо ми хочемо вивести не строчку, а хочемо вивести чиселко, ми можемо напряму передати чиселко. Давайте ми виведемо. Або у нас, наприклад, існувала би якась змінна.
Ось. І ми можемо вивести точно так само змінну, в якій лежить якесь чиселко. Давайте єдине, що ми зробимо тут теж WriteLine, для того, щоб ми бачили, що це різні строчки. І наші чиселка теж виводяться. Якщо нам одночасно потрібно і чиселко, і строчка. І, наприклад, це якось гарно оформити. Для цього теж є інструменти. Ми можемо писати наступним чином. Ми пишемо hello. Давайте гарно пробіл. Тут пишемо 0. Тут пишемо 1. Далі ми передаємо аргументи, які ми хочемо вивести. Як ми бачимо, в нас є нульовий аргумент і перший аргумент. Тому ми передаємо сюди А і передаємо, наприклад, якийсь ще один аргумент. Не знаю, давайте 1,5f. І ще float. Що відбудеться? На місце нуля у нас передасться значення А, на місце одинички передасться 1,5f. Запускаємо. Як ми бачимо, наше повідомлення вивело. Це можна зробити ще простіше. В новому шарпі є наступна функція. Ми можемо написати долар перед значенням строчки і сюди напряму вписувати наші змінні. От у нас є змінна А, тут у нас буде напряму значення 1. Ну, давайте напишемо, наприклад, 100, щоб було трошки більше зрозуміло. І вуаля, у нас вводить наше значення. З виводом познайомились. Давайте краще тоді ще пройдемось по вводу. Для цього існує console read. Як ми бачимо, він повертає int, є console readKey, який повертає console key info, і є readline. Він, власне, повертає string. Console read він поверне, ну, зупинить нашу програму одразу після натискання будь-якої клавіші, точніше, продовжить нашу програму. Console readline продовжить програму після натискання Enter. І повертає він string, тому ми пишемо наступним чином. І тепер ми знаємо, що те, що ми напишемо, буде у нас в line і. Давайте ми точно, щоб переконатися, виведемо наш line. І давайте додамо до line а із пробілом.
Як ми бачимо, дійсно у нас записалася наша змінна. Це те, що ми ввели, ми його додатково вивели повторно. Супер. Якщо нам потрібно вводити не string, а, наприклад, якісь числові значення, int, float, double тощо, нам необхідно розпарсити нашу строчку. Для цього також існують деякі готові методи. Ми пишемо, наприклад, int, потім пишемо int, викликаємо parse і передаємо те, що ми ввели. Так. І додатково виведемо, щоб перевірити, впевнити, що наша програма працює. Запускаємо нашу програму. Вводимо, наприклад, 5. Вітаю, ми ввели 5. Тобто ми считали строчку, її розпарсили, тобто постаралися дістати з неї значення і автоматично привести його до значення int. Що буде, якщо ми введемо якийсь текст замість того, щоб ввести int? Давайте ми напишемо q. Ми отримали помилку. Коли ми говорили про помилки, їх існує два типи. Перше — це на етапі компіляції, тобто, якщо в нас чогось не вистачає, як ми прибрали крапку з комою, ми бачимо, от у нас є exception, тут нам пише, що необхідна крапка з комою, ми не можемо навіть запустити програму, це є помилка компіляції. Коли ми запустили нашу програму, і відбулася якась подія, яку ми не встигли обробити, або там не продумали, у нас сталася помилка, це помилка на етапі виконання. Гаразд. Як нам тоді запевнитись, що наша програма не зламається, якщо ми введемо щось інше? Для цього існує метод tryParse. Але є деяка різниця. Він повертає bool. І в нього трошки інша сигнатура, ми повинні ще написати out. Ось так. Два рази parse. Зараз приберемо один. От. Int tryParse, і він повертає bool. Він повертає, чи ми дійсно змогли розпарсити, чи ні. В такому випадку ми дещо поспішимо і використаємо умови, які ми ще не проходили. Ми пишемо if succeed. Тобто, якщо ми успішно розпарсили наше значення, ми його можемо вивести.
Запускаємо. Ми пишемо 45. Вітаю! Ми ввели 45, ми це показуємо. Що буде, якщо ми введемо не число, а щось інше? У нас просто програма сюди не заходить. Практично такі самі методи є для інших типів. Для float, для... Єдине, що тоді, якщо тут float, нам необхідно і тут писати float. Давайте ми повернемось. Запускаємо. Ми пишемо 1, крапочка, якісь чиселка, і це працює точно так само. Якщо ми введемо, давайте ми введемо ціле число, просто 5, то теж все буде працювати, тому що нам не важливо, чи в нас є там значення після крапки, вони не є обов'язковими. Також ми можемо ввести, наприклад, 15.0, воно все одно його приведе до 15, нічого страшного, це все одно коректне значення, яке ми ввели. Гаразд, якщо у випадку, давайте трошки теж пройдемось по конструкції if. If приймає в себе значення bool, і якщо це значення є правдою, тоді, відповідно, ми попадаємо в цей блок. Якщо це значення є неправдою, ми дописуємо блок else, і тоді ми будемо попадати в цей блок. Давайте ми напишемо тут, що ми ввели неправильне значення. Запускаємо. От ми попали у wrong value. Тобто ми ввели не число, розпарсити нам його не вдалося. В succeed нам попадає значення false, і, відповідно, ми попадаємо в блок else. На цьому все. Дякую за увагу.